В Україні понад один мільйон шістсот тисяч внутрішньо переміщених осіб, тринадцять тисяч людей з Криму та східних областей живуть в Черкаській області, близько тисячі – в Умані. Не всі з них змогли знайти собі роботу. Аби допомогти людям створити власний бізнес і почати самостійно заробляти для себе і своїх родин, Міжнародна організація з питань міграції України провела в Умані тренінг «Стабілізаційна підтримка внутрішньо переміщених осіб та місцевих громад з розвитку мікропідприємництва».
Цей проєкт, який зараз реалізується, дає можливість для розвитку своєї діяльності малим підприємцям отримати фінансування на придбання обладнання в сумі до двох з половиною тисяч доларів США. Після проведення тренінгу будуть написані бізнес-плани, і ці бізнес-плани на конкурсній основі будуть відбиратися до фінансування. Надалі при захисті цих бізнес-планів наші майбутні підприємці отримають обладнання на згідно своїх бізнес-планів і будуть продовжувати, бо вони вже започаткували цю діяльність на Уманщині, розвивати своє виробництво, ну і приносити собі прибуток не тільки собі і родині, а й розвивати економіку нашого краю.
Один з проєктів, який ми реалізуємо, він фінансується за підтримки уряду Великої Британії. І в рамках цього проєкту понад вісімсот осіб в різних куточках України отримали вже, отримують і будуть отримувати допомогу для облаштування і розвитку власної справи. В тому числі ця програма реалізується і в Черкаській області. Ми проводили серію тренінгів і надаємо гранти в Черкасах. І от зараз це перший тренінг, який ми проводимо в Умані, тому що тут також є громада, яка складається в тому числі з переміщених осіб. Але ми також розуміємо, що дуже важливо допомагати не лише тим людям, які оказалися в цих умовах, але й місцевій громаді. Тому на цьому тренінгу присутні не лише переміщені особи, а також і представники місцевої громади Умані. Вони також проходять навчання і в разі успішної підготовки, підготовки та захисту бізнес-планів вони також отримують кошти на розвиток власної справи.
Організатори тренінгів вважають, що завдяки таким семінарам внутрішньо переміщені особи здобувають необхідні знання для організації свого бізнесу та будуть знати, де і як шукати грантову підтримку з боку міжнародних донорів.